Сучасний світ неможливо уявити без комп'ютерних технологій, мобільного зв'язку та телекомунікаційних систем. Ми живемо в еру інформації. Її вчасне отримання, обробка і захист стали актуальними як для кожного з нас, так і для організацій підприємств в усіх країнах. Це, в свою чергу, призвело до зростання попиту на відповідних фахівців. Саме тому кафедра безпеки інформації та телекомунікацій
Матеріально-технічну базу, що дозволяє студентам власноруч перевіряти та досліджувати всі новітні технології, які з'являються у галузі захисту інформації. Про якість освіти на кафедрі свідчить і те, що саме на її базі було організовано Придніпровський регіональний центр захисту інформації. Його прикладна складова гарантує актуальність знань, які отримують студенти у нормативно-правовій сфері питання захисту інформації. Вже в період навчання на старших курсах студенти мають можливість отримати досвід роботи в провідних вітчизняних та зарубіжних компаніях, що безперечно позитивно впливає на їхнє подальше працевлаштування після закінчення вишу. Студенти кафедри не лише вивчають останні тенденції прикладних аспектів інформаційних технологій. Вже з третього-четвертого курсу після отримання необхідних базових знань талановиті й захоплені мають можливість проводити дослідницьку діяльність, аби створювати науку майбутнього.
Обираючи сьогодні навчання на кафедрі безпеки інформації та телекомунікацій, ти обираєш сучасну, перспективну і затребувану професію. Вона в майбутньому може відкрити для тебе шлях у будь-яку сферу діяльності.